Доброго дня усім! Продовжуємо працювати з векторною графікою, а саме CorelDRAW. І тема сьогоднішнього уроку – робота з векторними контурами. На сьогоднішньому уроці потрібно зробити піктограму, в даному випадку Microsoft Word. Так, запустити програму Corel, з'явиться робоча область у вигляді аркушу паперу. Прямокутник. Побудувати. Заокруглити кути. Для цього обрати елемент форма і заокруглити кути. Щоб зафіксувати, інструмент вибору є. Знову прямокутник і дотикатись, з дотиком побудувати ще один, який накладається на попередній. Є. Інструмент вибору зафіксувати. Знову прямокутник і так до нижньої частини. Є. Інструмент вибору зафіксувати. Так, задаю колір. Інструмент вибору, об'єкт, заливка. Перший колір буде чорний, а тепер буду змінювати. Можна ось тут змінювати з правого боку, а можна зверху. Вибрала колір, зафіксувала. Інструмент вибору, наступний об'єкт, заливка, колір. Колір вже вибираю внизу. Інструмент вибору, третій об'єкт, заливка, колір. Тепер потрібно зробити невидимим лінії. Інструмент вибору, нехай буде останній об'єкт. Ось тут, де є елемент перо, товщина лінії, обрати немає. Наступний інструмент вибору, об'єкт, перо, лінії забрати. Інструмент вибору, об'єкт, перо і лінії забрати. Так, є. Основ... Задній фон є. Так, тепер потрібно на білому аркуші паперу побудувати елемент. Вибираю прямокутник, поряд. Будую аркуш паперу. Подивлюся, як він буде співпадати. Ось так. Можна його трішечки звузити. Знову перегляну. Ось буде добре. Залишаю. Літера А. І ставлю літеру W. Виділяю.
Задаю колір, він має бути інтенсивніший, тому візьму ось цей. Так, змінити розмір. Ну, наприклад, візьму сорок вісім, можна трошки більший. Задам жирний, курсив і переміщу його сюди. Добре. Тепер мають бути рисочки такі поряд з дабі три і внизу дві. Будую прямокутник, заливка, такий самий, як і колір. Тепер е, зняти рамку. Інструмент вибору, забрати рамку. Так. І мені потрібно таких три елементи. Інструмент вибору, об'єкт, скопіювати і двічі вставити. І ще двічі, а потім збільшу. Є п'ять елементів. Тепер переношу. Взяла об'єкт і перенесла. Один, другий, третій. Два наступних треба збільшити. Завеликий трошки. Один. Скопіюю і вставлю. І другий. Так, перенесу. Ось. Є разом. Для зручності можна збільшувати, натиснути для цього контрол і роликом вперед. Дозволить збільшити, і для зручності буде зручно працювати.
Один об'єкт мені треба видалити. І видалити. Для зручності, щоб повернутися, подивитися, як виглядає об'єкт, Контрол і роликом назад. Завдання виконано. Вам потрібно виконати піктограму Word і піктограму Excel. Усім дякую за урок, бувайте здорові і гарного дня!